Всім привіт! Сьогодні вже двадцять сьоме квітня, і ми вирішили, що саме час приїхати зробити гербіцидну обробку нашої пшениці, адже як-не-як вона вегетує, міжряддя закриває, хоча в нас лише двадцять п'яте, але вже, в принципі, його вона призакриває, тому вирішили швиденько внести гербіцид. У нас буде грантокс, це аналог Агрітокса, діюча речовина ен це пе а. Вже ми нею користувалися, досить таки сподобався препарат, точніше діюча речовина. Тому ми вирішили продовжувати цей препарат. У нас є проблемка трошки з хвощем, і я розумію, що там кислотність, можливо, але для цього потрібно аналіз ґрунту зробити, ну ще на цій ділянці ми його не робили. Хоча е, поклали початок і вже на, на одній із ділянок аналіз ґрунту зроблений. Е, як бачимо, пшеничка виглядає досить таки зеленою, вона вже більш-менш по кольору підрівнялася, але ще по висоті, бува, трошки плаває. Ну, на це, я так е, гадаю, є свої причини, тобто попередник і культура перед попередником, тобто все це в комплексі дає свій вплив, на який пшеничка досить таки е, активно реагує. Ну от в цьому місці, бачимо, ми сіяли ще по е, трімбелу, тобто в ручному режимі по лампочках, але вже більш-менш, більш-менш напрям мали, як бачимо, ще й сіяно тут по діагоналі. І от пшеничка виглядає саме так. Як на мене, досить таки вона здоровенька на вид. Е, тобто по забарвленню я маю на увазі по хворобам, адже одна фунгіцидна обробка у вигляді бампер, звичайний бампер, була здійснена, бо е, весною вона була, так скажемо, в не найкращій формі, виглядала так собі. Ну, приблизно як в ось цьому місці. Ось отут вона гірша. І, в принципі, видно, чому гірша. Як бачимо, саме тут е, так званий був валок кукурудзи, адже у нас молотив комбайн без е, різки, тому він за собою клав е, дорожку з кукурузиння. І, як бачимо, є такі певні провали. Загалом ніби і нормальна пшеничка е, з однієї сторони, з іншої ще ніби й слабувата. Ну, будемо спостерігати. Е, в принципі, ми за нею доглядаємо, вносили сюди і кас, і трошки було карбаміду з сульфатом магнію. Всього потрошку даємо, але в міру розумного, тобто е, зважаємо її на економіку.
Тому будемо спостерігати. До речі, якщо я не помиляюся, от стою на межі, зліва це сорт ер же те Reform, а праворуч досівали, бо не вистачило нашої смуглянки. То смуглянка зараз виглядає дещо вищою, і вона в кольорі не втрачала після відновлення вегетації. Вона була зеленою, більш гарною на перший погляд, але будемо спостерігати і побачимо, що буде далі. Як вона буде далі розвиватися і хто сформує кращий врожай. До речі, при фунгіцидній обробці ми додавали інсектицид, адже були такі рекомендації. І в той період, як ми заходили, то всяких літунців було набагато більше. Зараз теж я спостерігаю маленьку якусь мушку, така вона чорненька. Ну, зловити її, мабуть, не вийде. Ну, коли проходишся, то трошечки здіймається. То, можливо, ми додамо знову невелику кількість інсектициду. Сподіваюся, гірше не буде. І цього шкідничка ми трошки спробуємо полякати, тобто відігнати його з поля. Цим самим сподіваємося, що насіння буде, ну, тобто врожай буде трошечки кращий. Так, ми будемо працювати по автопілоту. Будемо виливати орієнтовно сто літрів на гектар і рухатися швидкістю десь там десять-одинадцять кілометрів на годину. Ну, зараз перейдемо до роботи, також декілька уривків зніму. Отже, як ми працюємо? Приїхали ми до поля, вімкнули е, всі елементи живлення, вімкнули програму і побачили координати. Значить, вже в нас е, спочатку джі пі ес засвітився, зараз флоат, і чекаємо ще декілька секунд, має переключитися на ер те ка Fix. Поки воно там завантажується, ми переходимо в налаштування. Тобто, сьогодні в нас буде, дивимося, е, оприскувач, он у мене чотирнадцять метрів. Отже, поки я відволікався, вже ер те ка Fix ми знайшли. Переходимо в, до роботи. У мене це буде поле один. Ось воно. Ось його назва. Підтвердили поле один. У розділі поле один створюємо он плюсик нову операцію. Добавляємо. Відкривається нове завдання, воно так і називається. Я його називаю, у мене це буде, <clears throat> я вказую рік, щоб не сплутатись, дві тисячі двадцять четвертий. І також пишу, це у мене буде грантокс.
Ось так, підтверджуємо, підтверджуємо. Дивимося, О Н вісімсот чотирнадцять метрів. І ось, наприклад, ми дивимося, можемо вибрати відповідне знаряддя. У мене це навісний оприскувач, он як вказано, чотирнадцять метрів. Перейшли. Потім ми е, дивимося тут все по нулях, тобто це нове поле. І нажимаємо зелену галочку. Ось вона. Телефон погано фокусується, тому звиняйте. І починаємо роботу, тобто я собі роблю дещо так екран, вмикаємо першу секцію. У мене оприскувач поділено на три секції, але це не важливо, це, так скажемо, е, моменти для себе. Потім ми нажимаємо олівчика. Саме перший значок це буде границя, а другий значок це лінії. Зараз я покажу, що робимо далі. Так, підрівнялися ми по полю, зразу обходимо по периметру, починаємо. Нажимаємо значок периметра, уже в нас вон появився рожевий пиптик, але по праву частину. Мені потрібно наліво. Нажимаємо перевернути, він по ліву частину. І потім я покажу, додамо лінію, але це в мене буде з іншого краю поля. І включена замальовка зелений валик. Все, ми починаємо працювати, далі включуся. Ось так він їде по периметру. Зліва один, е, одна межа по ній пройдено. І зараз змістив я на цю саму межу, і він по колу автоматично проходить ще один периметр. Це для зручності розворотів. Тобто ось, бачимо, це другий прохід від краю поля. І, в принципі, це зручна схема для нашої роботи. Тобто він повторює ідентично до першого проходу. Тобто це не пряма лінія А Б, а лінія периметру. Вона дещо, дещо хвиляста, тому він і повторює її рухи. Ось так він активніше працює кермом. В принципі, математично можна проїхати, я так розумію, безліч е- по колу разів. Для нас, для оприскувача чотирнадцять метрів вистачить два кола. Майже одинадцять кілометрів на годину. сто літрів на гектар.
А ще рідина є.
Ну, ще ж бризка, давлення вроде ще є. А не дуже видно. Телефон у мене слабий. Ну, все одно видно приблизно в порівнянні. Якби ще кабіна була з амортизаторами. Або хоча б на ресорах.
Це практично ось дивись, ставить на лінію. Раз.
О, та ще що є.
Метр бризкає, на двойне перекриття.
Та ще є і давлення, вроде все є. Отож скільки не, не здаємо, скільки він побіг.